Що ж, часте запитання, що є в наявності. Зараз я вам покажу на сьогодні. І слідкуйте за моїми відео, постійне оновлення практично кожних 2-3 дні. Зараз тут не можу. Чикс, не можу поправити. Добре. Так, S10, 8128, 4400 поки є ще. J6 на 32 ГБ. Samsung A03 Core 32 ГБ. Зверху це все вартість смартфона. Samsung M20 32 з відбитком, Type-C тут. Redmi 5 Plus, є відбиток пальця, 1650 ціна. Не пам'ятаю, по відео треба подивитися, скільки пам'ять, 64, по-моєму. Redmi 9C також 64, є NFC. Xiaomi Mi Play 64. Redmi 9 звичайний 32 ГБ. Vivo на 32 ГБ. 9C 32 ГБ. Nokia є, до речі, коробочка G20 на 64 ГБ. Тут є ось така потертість. Type-C роз'єм, непоганий такий цікавий смартфон. Далі. Зараз глянемо тут. ZTE Blade A52, 464 по пам'яті, простенький такий смартфон. Не розумію, чому ще не забрали Poco M3 на 64 ГБ, непоганий, до речі, по стану. Так, Motorola E6s 64, 2400. Так, Motorola Z2 64 ГБ, 2500 ціна, Type-C роз'єм, досить тонкий. Nokia 2.4, 32 ГБ, 2000 ціна. Tecno Pop 2F на 16 ГБ, простенький. І Samsung A3 також 316 по пам'яті, 1450 ціна. По замовленню пишіть мені у повідомлення або силочка у шапці профілю на Telegram та Instagram. Кому де зручніше, там і пишіть, приймаємо замовлення скрізь.